Ми зробимо важливу практику, яка звільнить тебе, твою енергію, дасть тобі свободу. Розслабся, слухай мій голос, відчуй своє дихання, рівне, спокійне. Прислухайся до свого серцебиття, зосередься на своїх думках, на своїй уяві і за своїми закритими очима уяви, що ти стоїш перед дверима. Ти бачиш їх прямо перед собою. Як вони виглядають, з чого вони зроблені, з якого матеріалу, з чого зроблена ручка цих дверей. Ти можеш торкнутися її і навіть зрозуміти температуру цього матеріалу, структуру поверхні цієї ручки під шкірою твоїх пальців. Ти відкриваєш ці двері і опиняєшся у кімнаті.
Неважливо, як вона виглядає, який розмір має, чи чим наповнена. Важливо те, що тут знаходиться та сама людина. Людина, через яку довелося страждати або переживати, знецінювати себе. І ти бачиш цю людину зараз перед собою. І поки ти роздивляєшся цю людину і той образ, у якому представ перед тобою цей персонаж саме зараз, я, як майстер езотеричних практик, відкрию тобі, навіщо ця людина з'явилася на твоєму життєвому шляху. Насправді, вона свідомо або несвідомо бере на себе частину твоєї карми, відпрацьовуючи давні енергетичні борги. Душа цієї людини обрала непросту роль – чинити з тобою несправедливо, відкриваючи своє енергетичне поле для трансформації твоїх кармічних вузлів. Ти це відчуваєш, спостерігаєш, як життя цієї людини наповнене випробуваннями, як їй важко нести тягар, який вона взяла на себе.
Це не випадковість. Ви пов'язані на рівні душ, і ще до втілення між вами існували домовленості, які зараз проявляються. Такі душі, які обирають шлях через біль інших, несуть усе більше і більше чужих кармічних боргів, ідучи по життю. Адже ти знаєш, що не тільки тебе ця людина торкнула через біль, і саме через цю емоційну взаємодію вона отримує доступ до твоїх кармічних програм. Подякуй їй за це. Але пам'ятай, це був її вибір, вибір її душі, а твій вибір – прийняти це з розумінням і дозволити собі бути собою, звільняючись з любов'ю. Отже, ця людина зараз перед тобою. Можливо, ти вже відчуваєш енергетичні потоки, які вас з'єднують, канали, що тягнуться від твого тіла до тіла цієї людини. Придивися уважно, на якому рівні вони проходять. Можливо, це нижні чакри, на рівні живота чи статевих органів, що може свідчити про зв'язок, укорінений у страхах, пристрасті або потребі контролю.
А можливо, це канали на рівні серця чи сонячного сплетіння, знак болю, втрати, глибокої самотності. А якщо ти відчуваєш зв'язок на рівні горла чи голови, це може свідчити про душевну порожнечу, потребу у висловленні або ментальний зв'язок, що тягнеться з минулих втілень. Усе це ключі до розуміння глибини вашого кармічного зв'язку з минулих втілень. І щоб завершити циркуляцію цієї енергії від твого енергетичного тіла до тіла твого ворога, ти маєш зробити те, що не було зроблено, висловити все те, що не було сказано. Всі свої образи, думки, всі невисловлені слова, всю агресію ти можеш зараз зібрати і направити у бік цієї людини. Це саме те, про що домовилися ваші душі. Це саме те, що потрібно вам обом. Ти можеш згадати все, що не було сказано, все, що тобі хотілося колись зробити, але ці емоції не були проявлені. Ти можеш кричати, бити, душити, що завгодно. Зроби все, що тобі хочеться зробити у цьому просторі своєї уяви. Саме для цього тебе провокувала ця людина, щоб завершити свій кармічний шлях з минулих втілень.
Але ж, звісно, у цивілізованому суспільстві, у реальному житті неможливо завершити цю історію, тому її можна завершити у енергетичному полі. І зараз, якщо твоє тіло хоче зробити якісь реальні рухи, активні дії, ти можеш зробити це. Можливо, тобі захочеться різко рухати руками чи ногами, або інтенсивно видихнути, чи викрикнути у подушку. Дозволь собі це зробити. Відчуй імпульс. Хай все вийде. І ти відправляєш цей поток агресії, не стримуючи себе, відпускаючи його. І ти можеш спостерігати, як канали між вашими енергетичними тілами пустіють, обриваються, зникають. Ти віддаєш цій людині з усіма своїми невисловленими почуттями все, все, що має закінчити цю історію. Відчуй порожнечу, спустошення там, де було це напруження, де ці енергетичні канали доєднувалися до твого тіла.
Їх більше немає. Спочатку це незрозуміло чи незвично, а потім ці місця заповнюються світлом, теплом, гармонією. І ось ти бачиш себе у цій кімнаті. Фігура ворога зникає, їй більше немає за що триматися. Кімната заповнюється світлом, яке розчиняє все, що могло залишитись, як сонце розчиняє темряву. І тепер цей простір твого внутрішнього світу абсолютно чистий, гармонійний, люблячий, і він огортає тебе захистом і турботою. Залишається тільки безмежна довіра та абсолютна безпека. Так, нам важко сягнути своїм розумом великий божественний задум і грандіозну гру Творця. Але, усвідомивши, що все йде у правильному напрямку, і знявши цю напругу, довіряючи Всесвіту, ми можемо гармонійно і вільно існувати у цьому світі.
І ти можеш повертатися до цієї медитації стільки разів, скільки буде потрібно. Можливо, для розірвання одного зв'язку знадобиться кілька сеансів. Або ж ти відчуєш потребу пропрацювати зв'язки з кількома людьми. Я завжди тут, щоб підтримати тебе на цьому шляху. Ділись своїми відчуттями, підписуйся, щоб не пропустити нові практики, і заглянь до опису під відео. Там на тебе чекають інші проекти для глибокої трансформації. До нових зустрічей!